Привіт, народ! Третій день Пасхи доходить до кінця. Хтось святкує, хтось не святкує. Ми то святкували всі три дні. Як? По-своєму. Виспались, вилежались, наїлися, напилися. Коротше, наше таке свято. А хто як вміє, так святкує. От. І, значить, е, значить, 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 хочу я вам розказати про той загадочний предмет, <clears throat> який мені попався по обміну. От. Е, багато було версій, народ писав, дякую за активність. Були, було кілька правильних відповідей, но мало. І що я вам скажу? Правильна відповідь. Раз, два, правильна відповідь. Правильна відповідь — то скрепер. Кінний скрепер. Уявляєте? Ота штука. Тащили її коні. Ото за той гачок. Отаким макаром воно тягнулося. Ну, вибачайте, що сам. О, отак. А просто коли тягнеш, воно не забирає землі. Сюди, в ті штучки, вставалося, вставлялося два дручки. І ззаді йшов мужичок, е, <laughs> щось типу оператора. Е, е, і тими дручками піднімав, який е, слой ґрунту треба взяти. Ну, там зазвичай невеличкий слой, там може пару сантиметрів. Ну, то коли треба було, наприклад, зняти якийсь горбок, а в інше місце перетащити ту землю. Той ґрунт, ґрунт, скажімо так, да, правильно сказати, ґрунт. Вот. Значить, коні тягнуть, хтось кіньми керує, наприклад, а той ззаді з дручками регулює, скільки щоб набрати. Набрав повний ковш. Е, все, пустив дручки, воно вже, бачите, отак воно лежить, воно не буде гребти. Е, само по собі, якщо дручками його не припіднімаєш, воно, бачите, не загрібає. Вот. І вйо! Переїхали кіньми куди треба, де треба висипати ту землю. Е, за ті дручки чуть підняв, воно тако, виходить, якби отако за землю, за землю зачіплюється, коні тягнуть, і воно само себе перекидає. Перекидає така проста система. Не треба ні гідравліки, ніякої механіки. Чуть припідняв, нагнав коней, воно зачепилося, хоп, і само себе перекинуло. От. А вже е, і в той момент треба висмикнути дишлі, бо звичайна справа, що ті дишлі впарять коням по плечах, то буде коні включать повишену, то потім фіг знайдеш того скрепера і тих коней десь в полях. І, значить, назад на місце, де треба знов згрібати слідучий е, шар ґрунту, воно вже їде вверх тормашками. Бачите, от на тих во, видно, бачите, як тут стерті ті місця для дручків. От. Тобто воно вже їде. Зараз попробую. Ай! Бляха. Зараз хочу вам показати, як воно буде. Зараз як я поб'ю пальці. Ой!
О, о, в такому положенні воно, коні його тягнуть назад. Е, куди вже треба. От. А тоді дядько підходить, де, де там треба пора знов згрібати землю. Перевертає його вручну, знов втикає дрючки. От така штука. Коротше говоря, це аналог, аналог скрепера. Ніколи не міг подумати, що така річ існувала взагалі. Як в дядька побачив її, до речі, в нашого підписчика, до речі, підписчики Сапанова, вам привіт. Вот. Е, то, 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 як то кажуть, коротше, був в захваті. Ніби що там таке, якась карбонька. Для більшості, можливо, то буде просто кусок металолому. Ну, а для мене то залізяка цікава. І що вона така існувала. А саме головне, що вона в мене була на дворі. О! Я тепер зможу похвалитися, я таке мав, я таке бачив. А, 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 а хто таке може похвалитися? Ото ті ще мої підписчики можуть похвалитися таким. І я. Більше поки ніхто. Ну, а ще похвалиться той, в кого вона буде. Вот. Все, бувайте здоровенькі, хорошого вам настрою, хороших робочих днів. В нас, бачите, вже дерева поперецвітали. Ну, взагалі пахне все рівно гарно, пахне весною. Дмухає якийсь такий земненький вітерець. Е, там, бачу, при вході в нас, вон там, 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 зацвітає сусідчний, сусідчин цей бузок. Такий дуже класний, такий дуже пишний. Вот. От така красота. Вечірок. Зараз вон закрию контейнера і буду йти до хати. Все, бувайте здорові, хорошого вам настрою, мию, ми, ми, о, мию, мию, миру, щастя, здоров'я. Бачите, вже язик заплутується. От. Всім до побачення, до нових зустрічей в ефірі. Пишіть, пишіть, тільки не обзивайтеся. Матюкатися можна, хейти, не хейти. Обзиватися якось неприятно. Хтось обзивається, хтось не обзивається, ну то таке о. Ну, якщо би хтось, ще я розумію, якщо хтось обзивається, хто мене знає, а то ніколи мене не бачив і там... А, ну добре, все, бувайте здорові, щось я про паршиве. Бувайте.